З першого послання святого апостола Йоанна. Улюблені, коли Бог нас так полюбив, то й ми повинні любити одне одного. Бога ніхто ніколи не бачив. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Що ми перебуваємо в Ньому, а Він в нас, дізнаємося з того, що Він дав нам від Святого Духа. І ми побачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Якщо хто визнає, що Ісус є Божий Син, то в ньому перебуває Бог, а Він у Богові. І ми пізнали й повірили в любов, яку Бог має в нас. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Богові, а Бог перебуває в ньому. Таким чином, любов стала в нас досконалою, щоб ми мали сміливість у день суду, бо як Він, так і ми є в цьому світі. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх передбачає покарання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Христос народився, дорогі брати і сестри. Різдвяно-новорічний період потрохи добігає до завершення. Колядників ми прийняли, щедрувальників теж вгощали хто чим міг. І ми потрохи вже входимо в буденність, яка супроводжує нас більшу частину нашого людського життя. Дуже важливо для нас пронести протягом всієї цієї буденності радість і спогади, які ми отримали під час святкування усіх свят даного періоду. Адже більшість із нас, мабуть, старалася відвідати своїх родичів, які перебувають у різних місцях, щоби зібратися разом для святкування, де також були можливості, щоби пригадати мимоволі дитинство і свою юність, як разом ми спиралися на спільне колядування і щедрування. Такі моменти залишаються в нашій пам'яті, адже для більшості вони несуть тепло, турботу і любов, які ми винесли з батьківського дому та з місцевостей, де народилися і де провели своє дитинство. Недарма в традиції Різдво вважається найбільш родинним святом. Церква, розуміючи значення цього періоду, для своїх вірних дає до роздумів перше послання апостола Йоанна, яке наскрізь пронизане словом «любов». Для того, щоб пригадати нам справжнє значення цього слова, пригадати нам Причину, чому Слово стало тілом, пригадати нам, як ми мали б ставитися до Бога та до своїх ближніх. Сьогоднішнє читання, яке ми щойно чули, не є винятком. Апостол Іоанн, продовжуючи свої роздуми над темою любові, наголошує, що ніхто ніколи не бачив Бога, але його присутність проявляється через нашу взаємну любов. Коли любимо одне одного, то в нас перебуває Бог, і Його любов у нас досконала. Взаємна любов між людьми не лише відображає нашу близькість до Бога, а й удосконалює Його любов у нас. Це показує, що любов є динамічною силою, яка може творити в нашому житті великі речі, змінюючи нас і наші відносини з іншими людьми. Як знати, чи ми маємо любов до ближнього? Для початку було б добре проаналізувати, скільки часу я готовий приділити йому по-справжньому, скільки уваги я можу приділити для того, щоб допомогти у різних життєвих випробуваннях та потребах своєму ближньому. Коли під час цих свят ми збиралися за святковим столом, то мали б уявити собі, скільки часу наші родичі витратили для того, щоб приготувати ці страви, які були заставлені на цих столах. Скільки часу пішло, щоб накрутити ті голубці, чи приготувати і застудити холодець, або скільки пішло часу для того, щоб спекти калачі, якщо таким ще хтось займається. І це лише кілька загальних страв, а їх, мабуть, було і більше, і часу на їх приготування теж пішло немало. Наші родичі доклали стільки часу для приготування цього добра, щоб коли ми приїжджали до них, були ситі, наїджені і наповнені сил. І це їхній вияв любові та турботи, який передавався з покоління в покоління. І коли ми кажемо, що не треба було стільки готувати, то з більшою вірогідністю могли б їх образити, тому що вони по-іншому не вміють. Це їхній вияв турботи і любові до нас, який передавався з покоління в покоління. І коли ми могли б сказати, що не треба було стільки готувати, то з більшою вірогідністю могли їх образити, тому що вони по-іншому не вміють. Це такий їх вияв гостинності, який вони перейняли від своїх батьків, а їх батьки від своїх батьків. Колись, коли я був ще маленький, то пам'ятаю, Як моя мама і бабуся докладали чимало часу для приготування страв. Ще за тиждень перед Різдвом починалася пекельна кухня. Один день печуть калачі, інший день жарять котлети, потім варять і студять холодець, далі торти, желе, голубці, капусту тушать. Ну і так тиждень проходив десь. Коли я приходив зі школи або з костелу, то трохи навіть нервувався і думав, нащо це все, хто його буде їсти, я ж більшість тих страв і не дуже люблю. І тільки нещодавно до мене дійшло, що так вони проявляли свою любов до гостей, які зазвичай приїжджали, щоб нас відвідати. Так було колись в нашій сім'ї, так заведено у народі, і не можна назвати такі приготування і час, витрачений на них, чимось поганим. Тому що так виявляють до нас любов наші родичі, так виявляв любов Ісус, коли піклувався про людей і не бажав, щоб люди, які за ним слідують, могли залишитися голодними і без сил. Буквально вчора ми читали фрагмент Євангелії, де Ісус нагодував 5000 чоловіків. Далі апостол вказує, що досконала любов не має страху. У любові немає страху, але досконала любов проганяє страх, оскільки страх передбачає покарання. Хто ж боїться, той недосконалий у любові. Отці церкви приділяли цим словам особливу увагу. Це не означає, що любов повністю усуває шанобливий страх перед Богом. Вона тільки виключає рабський страх, який походить із невпевненості чи очікування покарання. Святий Григорій так пояснював дані слова. Той, хто любить, більше не боїться покарання, бо любов спонукає служити Богові не через страх, а через радість. Страх – це така зброя, яку використовує диявол, щоби показати нам, що ми не будемо люблені через якийсь гріх чи переступ. Страх – це те, що мішає багатьом бути чесними перед собою, перед іншими людьми, а також перед Богом. Страх мішає багатьом приступати частіше до таїнства сповіді. Наш народ тримали і тримають у страху багато поколінь, бо бояться, що ми звільнимося від чиїхось впливів, від чиїхось сподівань, планів, що ми вже не будемо танцювати під їхню дудку. Тримати людей у страху – це забрати в них нормальне життя, забрати їхню можливість самим вибирати подальшу долю і нести відповідальність за власні вчинки.
І тому нам важливо побачити свій особистий страх, який заважає мені бути вільним християнином, бути вільно українцем, бути вільно людиною. Ми тільки розкриваємо свою сутність як народ і можемо боятися майбутнього, так як учні налякалися Ісуса у сьогоднішньому фрагменті Євангелії, але на них ще тоді не зійшов Святий Дух. Це Він відкрив їм правду про Ісуса. Це Він забрав в них страх і навчив їх любити по-справжньому і досконало. Тож нехай Святий Дух веде нас нашою буденністю і показує наші страхи, щоб ми вчилися з ними боротися і ставати досконалими у любові. Амінь.